Друзі, всім доброго дня! Вчора, переглядаючи один із пошукових сайтів, які продаються автомобілі в Нідерландах, дуже приглянувся мені ось такий автомобіль, можливо, когось зацікавить. Це є Шкода, повністю електрифікований автомобіль з First Edition, 82 кВт, максимальна батарея. Запас ходу в цього автомобіля приблизно біля 500 км. 21 рік, 22 тисячі оригінального пробігу. Даний автомобіль має максимальну комплектацію, зараз знаходиться в Нідерландах. Можливо, когось зацікавить, можете телефонувати. Можу дізнатися про нього більш детальну інформацію, хоча вчора телефонував до даного дилера, ну, запевняє, що автомобіль в ідеалі. Ну, я вважаю, що 21 тисяча і 21 рік, дійсно там автомобіль має бути як новий. На гарних легкосплавних дисках, в максимальній комплектації, шкіра, всі датчики, парктроніки, камери. Ну, я рахую, що в цьому автомобілі вже присутні, напевно, що все, що потрібно. Отже, кого він зацікавив, телефонуйте. Мій номер телефону 097 606 25 99. Можемо придбати даний автомобіль під любого клієнта, кого зацікавив, привезти, доставити, розмитнити, зробити всі потрібні документи для того, щоб ви могли поставити його на облік. Плануємо поїздку в неділю в Нідерланди. Кого що цікавлять, можливо, будь-які інші автомобілі, дизельні, бензинові, хоча електрика на сьогоднішній день набирає досить таки хороших оборотів. Всім гарного дня, підписуйтесь, до побачення.